Поговоримо про Запоріжжя. З нами на зв'язку начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаю вас, пані Яна.
Ну, в Запоріжжі обстановка теж загострюється у зв'язку із наступом росіян на Гуляйполе. Що можете розповісти нам про ситуацію там?
З одного боку, кількість обстрілів ворожих зростає. Ми бачимо, що на цьому тижні було два антирекорди, більш ніж дев'ятсот обстрілів за добу. В цілому майже за тиждень це п'ять тисяч обстрілів, які ми відчуваємо на території Запорізької області. Звичайно, поруч з цим зростає кількість евакуйованих людей з прифронтових територій. За останні тижні, це вже за останній тиждень з початку грудня, це майже двісті людей, які були евакуйовані, здебільшого Василівський та Пологівський райони, а саме Гуляйполе та пригороди, приграничні райони Василівського району. На сьогоднішній день здебільшого евакуація проводиться через транзитний центр, силами Національної поліції, Де Ес Ен Ес та наших волонтерів, за що окрема подяка всім тим службам, хто евакуює людей на більш безпечні території. Зовсім незначна частина людей покидає територію Запорізької області і їде в більш безпечні місця нашої держави, але наша мета – надати всебічну допомогу і розмістити саме тут, в місцях тимчасового проживання, гуртожитках, для того, щоб мешканці могли перевести дух і потім визначились, як робити далі.
Угу. Чи вистачає зараз місць для розселення людей?
Так, у нас майже вісімсот місць є на сьогоднішній день в місцях тимчасового проживання людей, тому всіх охочих, в кого є така потреба, ми готові розмістити і продовжуємо і приводити до ладу місця тимчасового проживання. Це окрема подяка Міністерству соціальної політики за виділення достатнього фінансування і нашим міжнародним партнерам, спільно з якими ми зараз будуємо модульні будинки, модульні райони для наших тимчасово переміщених осіб.
Чому ви вирішили йти шляхом будівництва окремих модульних районів? Адже це заселення людей в гетто.
Абсолютно погоджуюсь з вами, тому це була умова міжнародних партнерів, саме тому ми його розмістили в центрі одного з мікрорайонів і будемо точно, не будемо, вже робимо це в центрі району з усією інфраструктурою для того, щоб одразу відбувалася і соціалізація тих людей, які будуть там тимчасово, підкреслюю, проживати.
Угу. Наостанок, як у вас сьогодні з електропостачанням, опаленням, гарячою водою? Чи все функціонує?
Всі комунальні послуги і сервіси працюють в штатному режимі. З електрикою, енергетикою є проблеми, як і по всій нашій державі. На сьогоднішній день дві з половиною черги буде одночасно вимикатися, але це точно а, більш легко, ніж коли вимикається чотири плюс черги. Тому а, в сталому режимі працює вся інфраструктура наразі.
Пане Іване, дякую вам дуже за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.